Боже мій, як приємно, мені рейдика їбанули, ніхуя собі. Пізде, я зараз всрусь від щастя. Чекай, бля, їбать, що твориться. Вітаю всіх у сім'ї, всіх.
Один ankor, вітаю у сім'ї.
Один ankor, я тебе вітаю у сім'ї, дуже дякую за підпи... Ой, за підписочку, за фолови, за рейдик. Та ти що, доброї ночі, гарної гри. Доброї ночі всім. Боже мій, боже мій, що відбувається?
Нежлес нижнє підкреслення нижнє підкреслення вітаю у сім'ї.
Хо-хо-хо-хо! У мене ще й категорія була не поміняна, охуєнна. Ля, і всі пишуть: доброї ночі, гарного стріму, гарної гри, боже, як приємно. сімнадцять людей, боже мій, я вам всім радий, я всіх радий бачити, всіх вітаю, всім доброї ночі. Боже, і фолови, і туди-сюди, піздець. Це, боже, у мене аж е, трошечки щекоче, блядь, в очки сейчас от радости. Спасибо вам большое. Скільки фоловов прилетело, я хуе.
Шу один нижнє.